Кампус Радіо. Перше для студентів України.
Вітаю вас, шановні слухачі Кампус Радіо. Це програма «Про спорт» і з вами її ведуча Наталія Максюк, студентка четвертого курсу Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В програмі ви почуєте про міжнародні і національні особливості гри у футбол. Ви дізнаєтесь про фіналістів студентської ліги футбольного клубу «Динамо Київ». Хто переміг у турнірі з міні-футболу в рамках журналістської весни 2013. Про це згодом, а почнемо з усім відомого приспіву. Хуліо Іглесіас у молодості був футбольним воротарем і виступав за мадридський Реал. Однак його футбольна кар'єра перервалася у віці 20 років, коли він потрапив в автокатастрофу і пролежав у лікарні 3 роки. Він був паралізований, вільно працювали тільки руки. Іглесіас навчився грати на гітарі і згодом став відомим музикантом. В своїй пісні він вжив футбольну кричалку «Оле, оле, оле», що походить з Іспанії. Тут слово «оле» вигукували на коридорі або танцях фламенко араби, які захопили Іспанію у VIII столітті, шляхом трансформації зі слова «Аллах», яке вимовляли в молитвах. Під час футбольного матчу в Бразилії вітер зніс групу парашутистів на футбольне поле. Один із парашутистів впав на воротаря в той момент, коли голкіпер приготувався опанувати м'ячем. У результаті м'яч опинився у воротах, і суддя, незважаючи на протести потерпілої команди, гол зарахував, пояснивши, що поява парашутистів є втручанням вищої сили. Бразильська футбольна команда «Яка», що мала непогані результати, була несподівано розпущена наказом міністра внутрішніх справ. Причиною послужило те, що команда складалася переважно з поліцейських, і під час матчів з її участю на стадіон прибували цілі наряди вболівальників у поліцейській формі. У місті починалася вакханалія злочинності, зате на трибунах порядок був зразковий. Бразильського футбольного захисника Пінейро назвали рекордсменом по голах у власні ворота. Тільки в одному сезоні він забив у ворота своєї команди 10 голів. Пінейро перевели в напад. У першому матчі рекордсмен знову примудрився вразити власні ворота. Коли футболістові виповнилося 25 років, товариші по команді піднесли йому компас, на якому було вигравірувано «Пам'ятай, противник на тій стороні».
На стадіоні Буенос-Айреса був поставлений експеримент, мета якого полягала в тому, щоб довести перевагу футболістів-холостяків над одруженими. Все йшло спокійно до пенальті у ворота одружених. Коли 11-метровий був реалізований, на поле вискочили дружини. Вони побили суддю і присудили перемогу своїм чоловікам. Щоб уникнути неприємностей, холостяки не протестували. Експеримент провалився. Футбол офіційно заборонений в шести країнах, включаючи Афганістан, Кампучію та Гренландію. Цікаво, що футбол, сокер, тобто європейський футбол, дозволений для гри в штаті Юта, США, тільки за умови, що поле розташоване не ближче ніж 1,5 милі від церкви. Для бейсболу, гольфу і американського футболу це відстань півмилі. Відомо, що англійці – палкі футбольні фанати, які заради своїх футбольних клубів готові на все. Але виявляється, при цьому щорічний збиток приватному і державному майну, який заподіюється англійськими футбольними фанатами, оцінюється в 40 мільйонів фунтів стерлінгів. 3 листопада 1969 року у Великобританії відбувся найнедисциплінованіший в історії футболу матч. Команди Тоттенгемського молодіжного клубу і Хаулі настільки грубо боролися за місцевий кубок, що арбітру довелося покарати всіх 22 гравців, включаючи одного, відправленого в госпіталь, і навіть суддю на лінії. На Британських островах туман – явище звичайне, але незвичайний випадок мав місце в зустрічі двох шотландських команд. Туман згустився настільки, що футболісти довго шукали і м'яч, і партнерів, і суперників. У якийсь момент судді здалося, що на полі забагато футболістів. Першим ділом він побіг до лавок запасних і побачив, що вони порожні. Арбітр відразу перервав гру. Як виявилось, на полі одночасно знаходилося 30 гравців. У фіналі Кубка Англійської ліги 2005 року був зафіксований рекорд шуму на стадіоні. Після голу гравця Ліверпуля Ріїсе у ворота лондонського Челсі мерсисайдські вболівальники зробили крик потужністю 130,7 децибела. Досягнення було занесене в Книгу рекордів Гіннеса. Попередній рекорд складав 128,74 децибела. Був встановлений в 2000 році на матчі американського клубу Денвер Бронкос. Найдовший футбольний матч зіграли 1-3 серпня 1981 року дві ірландські команди футбольного клубу Каллінаферсі у Керрі. Переможець виявився лише через 65 годин і 1 хвилину.
У польському місті Бідгощ відбувся футбольний матч між репортерами місцевих газет та командою, яка була повністю укомплектованою представниками однієї сім'ї – синами муляра Осинського. І хоча 11 хлопців віком від 15 до 28 років програли цей матч, але глядачі привітали засновника родинної команди. Під час товариської футбольної зустрічі в італійському містечку Асті центр-форвард місцевої команди Маскіо, не потрапивши по м'ячу, коперснув землю. Та так сильно, що серйозно пошкодив собі ногу. Коли досліджували ґрунт, то виявили скелет, який виявився важливою історичною знахідкою. Маскіо отримав грошову премію і значок за потяг до археологічних досліджень. Своєрідним рекордсменом у середині 60-х років став захисник італійського клубу Брешіа на прізвище Мацца. На 38-й секунді зустрічі з командою Мантова він забив м'яч у свої ворота, створивши найшвидший автогол.
Кампус Радіо.
Ви слухаєте програму «Про спорт» на Кампус Радіо. З вами її ведуча Наталія Максюк. І ми продовжуємо її інформацією про футбольне життя Київського національного університету імені Тараса Шевченка. 27 квітня організатори студентської ліги «Динамо» оприлюднили склад футбольних команд, які увійшли до півфіналу чемпіонату. Серед півфіналістів футбольні команди Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Київського політехнічного інституту та Київського педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. За результатами матчу, який відбувся 27 квітня 2013 року, команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка обіграла команду фан-клубу «Динамо» з рахунком 10-5. Нагадаємо, що чемпіонат «Студентська ліга «Динамо Київ» з футболу стартував 29 березня 2013 року і представляє собою спільний проект фан-клубу «Динамо» та студентської профспілкової асоціації міста Києва. Турнір проводиться вже другий раз поспіль. В цьому році список учасників розширився з 12 до 16 команд, серед яких була команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Матчі проходили на спортивно-тренувальній базі футбольного клубу «Динамо Київ». Фінал турніру на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. За регламентом турніру 16 команд були поділені на 4 групи. Згідно з рейтингом за принципом чемпіонату Європи. Команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка потрапила до групи Б, де суперниками були команди Київського політехнічного інституту, Київського національного університету будівництва і архітектури та Київського університету ринкових відносин.
Кампус Радіо.
24 травня о 12:00 на футбольному полі Інституту журналістики відбувся турнір з міні-футболу в рамках журналістської весни 2013. У турнірних іграх Кубку взяли участь збірні з міні-футболу Інституту журналістики та Інституту міжнародних відносин, а також команди випускників Інституту журналістики «Фокстрот», «Любі друзі» та телеканалу 2+2.
Кампус Радіо. Перше для студентів України.
Шановні слухачі, сьогоднішній випуск програми «Про спорт» добігає кінця. У ній ви почули інформацію про футбол, але розповідь була б неповною, коли б ми не згадали про історію створення футбольного м'яча. За твердженнями істориків, надувний шкіряний м'яч вперше згадується у віршах давньоримського поета Марціала, який жив у першому столітті до нашої ери. А перший футбольний м'яч був зшитий в Англії лимарем на ім'я Дорван. Його нащадки продовжують справу предка, забезпечуючи м'ячами регбійні команди.
Ciepły głos, a w głosie blues.
Це була програма «Про спорт» на Кампус Радіо і її ведуча Наталія Максюк, студентка 4-го курсу Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Почуємось!
Кампус Радіо. Перше для студентів України.